Привіт шанувальникам Shimano. У нас на столі дві катушки, і одна з них призначена для того, щоб вести впевнену і результативну боротьбу з такими мешканцями карподромів, як, власне, короп, білий амур, чорний амур, товстолоб і навіть веслоніс. Називається вона Shimano Ultegra XR-XTD. Інша катушка має зовсім інше призначення. Її задача – це проведення штучних приманок в сподіванні на те, що на цю штучну приманку причепиться окунь, судак, щука, а також, наприклад, сом чи інші види хижих риб. І це Shimano Vanford 24-го модельного року. Ролик про Vanford уже вийшов у нас на каналі, посилання на нього ви побачите ось тут. І якщо ви пропустили цю визначну подію, значить ви не підписані на наш канал, і це з вашого боку все-таки помилка, тому що саме на каналі ібіс рибалка та туризм виходять огляди всіх новинок японської компанії Shimano. Тож раджу підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб отримати сповіщення, а Vanford ми сьогодні не розглядаємо, ми просто його показуємо, бо він дуже красивий. А говорити ми будемо про Ultegra XR XTD. Для початку нам доведеться зробити короткий історичний екскурс. Серія Ultegra випускається японською компанією Shimano в варіантах для лову коропа з літерами XT в індексі, а також в серфовому варіанті з літерами XS. Різниця полягає тільки в кольорі деталей корпусу і ротора. Перші катушки з індексами XTA та XTB уже не випускаються, але вони вперто продовжують працювати, приносячи задоволення своїм власникам. Після серії XTA і XTB випускалися відповідно серії XTC і XTD, і їх порівняння у нас викладено у досить детальному ролику, який ви можете знайти на каналі. Нагадаю просто, що XTC-шка мала 5 підшипників і була виготовлена з пластику C4+ і відрізнялася досить високою ціною. В той час як бюджетна XTD-шка мала на підшипник відповідно менше, корпус виготовлявся із пластику XT7 і вона була більш бюджетним варіантом. Після цього вийшла відповідно Shimano XTE, яка мала стати компромісом між більш дорогою сішкою і бюджетною дішкою. І насправді деякі навороти XTC-шки було прибрано, і в той же час катушка зайняла проміжне положення як по своїм характеристикам, так і по ціні. Зараз у мене в руках катушка, яка називається XR-XTD.
І здавалося б, це ідеологічне продовження серії бюджетної, тобто XTD. І наскільки ми були далекі від істини в своїх прогнозах, ви дізнаєтеся трошки пізніше. І зараз ми поговоримо більш детально про такі поняття, як дистанції, фрикціони, намотка і інші параметри, які дозволяють конкретно цьому агрегату виступати в категорії котушок для коропової, в класичному розумінні, і флет-фідерної рибалки. Якщо ви не припинили перегляд цього ролика на першій же хвилині, значить ловля коропа для вас це не пустий звук, і ви збираєтеся заглибитися ще більше в цю тему. Тож я не відкрию для вас секрет, що для успішного полювання на масивних представників ставкової іхтіофауни важливими є три фактори: дистанція, дистанція і дистанція. І чим саме конкретна катушка допоможе вам досягнути оцих самих далеких закидань. Перш за все, шпуля типу Big Pit. У неї правильно скошений бортик, великий об'єм жилки влазить на цю шпулю, мініатюрна спідничка. Shimano використовує для намотки на такі шпулі систему Super Slow 5, тобто дуже повільну подачу штока, яка забезпечується, інакше ніяк, нескінченним гвинтом в приводі штока. Є і менш помітні деталі, які також впливають на легкість закидання на великі дистанції. Коли ви працюєте з монтажами в 100 плюс грамів, іноді виникає тимчасова деформація в вузлі між корпусом катушки і лапкою. У XR-XTD тут використано більш товстий пластик, щоб цієї деформації не виникало, і ця технологія називається Rigid Cast. Крім того, для зменшення биття конусу жилки, який злітає з шпулі об бланк вудлища, використовується так звана технологія Parallel Body, тобто вісь шпулі знаходиться паралельно з бланком вудлища. Японські інженери з'ясували, що таким чином вдається уникнути биття саме жилки об бланк, і хоча збільшується биття об вхідний ранінг, все рівно це вже менше впливає на дистанцію, ніж попередній фактор. Ще один нюанс – це зміщення вузла черв'ячної передачі з нижнього положення в верхнього, тобто ближче до лапки, що в цілому покращує баланс катушки на закидання. Ну і вага XR-XTD сама легка із всіх коропових ультегр і важить 535 грамів. Та ж сама легесенька попередниця XTC, вона важить 540 грамів, XTE відповідно 585 і бюджетний XTD 620 грамів. Здавалося б, Невелика така вже різниця, але коли ви працюєте з масивною оснасткою, довгим вудлищем, то навіть вага катушки дозволяє краще розганяти вудлище і закидати далі. Короп і інші масивні мешканці ставків мають велику свою масу і чинять шалений спротив у боротьбі за своє життя. Для того, щоб успішно протистояти ривкам риби після її підсічки, потрібен потужний фрикціон. І у XR XTD максимальне зусилля на фрикціоні складає 20 кг. В конструкції використані сталеві та вуглепластикові диски, і діаметр їх, чесно кажучи, вражає 34 мм. В котушці використаний так званий швидкий фрикціон. Для того, щоб повністю послабити його, достатньо зробити буквально один оберт, і катушка починає вільно стравлювати жилку, тобто це не насторожує рибу під час брання. Ну і спереду весь пакет фрикціона закрито спеціальною гумовою манжетою, що захищає його від потрапляння вологи та бруду. Головна пара у співвідношенні 4,3 до 1, що забезпечує дуже потужну тягу. 75-мм руків'я дозволяє вам за один оберт наближувати вашого суперника до фотосесії на 1 метр. Провідна шестерня теж вражає своїм розміром, її діаметр 43 мм. Виконана вона за технологією Хагане, тобто холодним куванням. Введений вал, він латунний і приводить нескінченний гвинт через додаткових три редукційних коліщатка. Головна пара обертається на чотирьох кулькових підшипниках, тобто це фірмовий шимановський X-шип. Каретка приводу штока ковзає не по одній, а по двом сталевим направляючим. І сам шток виготовлений з нержавіючої сталі, і його діаметр майже 7 мм, що дозволяє йому витримувати дуже серйозне навантаження. За захист всього внутрішнього механізму відповідає ціла система манжет, прокладок, сальників, яка називається X-Protect. Ротор дуже легкий, а при цьому дуже міцний. Нагадаю, при його формуванні використано пластик C4+, якраз він відповідає вимогам легкості і міцності. Дужка ротора цільна, і вона плавно переходить на ролик вузла вкладання жилки. Ролик, в свою чергу, обертається на кульковому підшипнику. Він не покритий нітридом титану, як на XTC, але сплав, який використовується при його виготовленні, спокійно працює як з монофільними жилками, так і з плетеними шнурами. Таким чином, підшипникова формула – це 5 плюс 1, і той самий плюс 1 – це роликовий підшипник муфти стопору зворотнього ходу. Він дуже масивний і також призначений для витримування великих навантажень. В конструкції передбачена можливість відключення стопору ротора за допомогою клавіші, і це дуже зручно маніпулювати оснасткою при її спорядженні, а також перед закиданням. Два слова про комплектацію.
По-перше, в коробці ви знайдете запасну шпулю. Це деталь зроблена з алюмінію і має повноцінний пакет фрикціона з відповідною манжетою для його захисту, а не пластиковий аналог, як в XTC-шці. По-друге, в комплект входять два набори редюсерів. Вони дозволяють зменшити об'єм шпулі до 10, 6 і 3,5 тисяч шиманівських одиниць. Останній варіант – це вже скоріше підплетений шнур або для дуже маленьких водойм. Ну і, звичайно, що в коробці ви також знайдете регулювальні шайби та інструкцію з схемою розташування деталей. Після теоретичного знайомства давайте перейдемо і до практичних вправ. Подивимося, як шимановський Super Slow 5 вкладає жилку на шпулю, роблячи 50 обертів за один повний хід штока. Як бачимо, намотка дуже щільна, витки лягають практично паралельно один одному, і тому монофіл при вильоті буде чинити мінімальний спротив. Ну і циліндр намотки заповнений абсолютно рівно по всій висоті. А наприкінці ролика давайте повернемося до питання позиціонування Ultegra XR XTD в ряду всіх коропових катушок Shimano цієї серії. Нехай вас не вводять в оману літери XTD, тому що XTD з самого початку, просто XTD, задумувалося як бюджетний варіант котушки на коропа. І деякі оглядачі, порівнюючи ці два агрегати, дивуються великій різниці в ціні. Дійсно, XR коштує немало. Її вартість наближується до 400 євро, але XTD вже не випускається, а її ідейний аналог XTE при вартості в 250 євро не може похвастатися, наприклад, роликом вузлів вкладання жилки, чи алюмінієвою шпулею в комплекті, чи системою X-Protect. До того ж, в серії XTE у деяких користувачів були нарікання на коректність роботи рамки, яка встановлюється під шпулею і запобігає потраплянню жилки в підшпульний вузол. В XR ця проблема повністю виправлена. Я вважаю, що більш логічно порівнювати Shimano XR XTD з дорогою серією XTC. Крім того, що вони близькі в ціні, вони ще і близькі за вагою. І навіть при цьому XR, як новинка, має ряд переваг порівняно з XTC. По-перше, це цільно тягнута дужка з плавним переходом на ролик вузла вкладання жилки.
Таке враження, що вона перекочувала з Shimano Power Aero, і, власне кажучи, ролик теж, мабуть, з тої серії катушок тут використовується. Ну і знову ж таки, ми маємо додаткові редюсери на 6000, яких немає в XTC, і алюмінієва шпуля. У XTC, нагадаю, вона пластикова. І враховуючи ці всі переваги, ми можемо сказати, що Shimano XR-XTD на даний момент часу саме легка і саме прогресивна катушка цієї серії із призначених для лову коропа. Яку саме модифікацію вибрати, кожен вирішує для себе. І я бажаю вам успіху в цьому виборі. Ну а ми скоро з вами зустрінемося тут, в студії, обговорюючи чергову новинку від японської компанії або на берегах водойм нашої самої прекрасної на світі країни.